Якщо ви йдете шляхом духовного розвитку, то зв'язок з місяцем буде для вас звичайною магією. По-перше, місяць сам нагадує нам, що життя не обмежується лише подіями повсякденного життя. Тільки погляньте на місяць. Він здається яскравим маяком в небі. Навіть якщо ми дивимося на нього неозброєним оком, він виглядає надзвичайно. Якщо ви ніколи не дивилися на місяць в телескоп, я дуже рекомендую вам зробити це. Це неперевершене видовище. В астрології місяць асоціюється з почуттями, емоціями, материнством, батьківством, спогадами, жіночністю, богинею і відьмою, з жінкою, з дитинством, з циклами, харчуванням, спадщиною, звичками, чуттєвістю, настроєм, невпевненістю, підсвідомістю, сприйняттям, сімейним життям, суспільством, харчуванням, вихованням, домом, потребами та іншим. Проходячи через знаки зодіаку, місяць активізує планети і таким чином служить великим астрологічним таймером. Місяць обертається навколо Землі так же, як і Земля обертається навколо Сонця. Місяць проходить через всі дванадцять знаків зодіаку приблизно за тридцять днів, перебуваючи в кожному з них трохи більше двох днів. Новий місяць молодик і повний місяць повня настає через кожні два тижні, змінюючи один одного. Відповідно до самої популярної наукової теорії про походження місяця, він сформувався з уламків планети розміром з Марс, з якою зіштовхнулася новонароджена Земля. Отже, вік місяця оцінюється в чотири цілих п'ятсот двадцять сім тисячних мільярда років, приблизно такий же самий, як і у Землі. Місяць знаходиться на відстані триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів від Землі і його радіус тисяча сімсот тридцять сім кілометрів. Площа поверхні місяця дорівнює п'ятдесят вісім мільйонів квадратних кілометрів. Це більше площі Африки, але менше площі Азії. З Землі можна побачити лише п'ятдесят дев'ять відсотків місячної поверхні.
Згідно з даними аналізу, кратер Тихо з його знаменитою променевою системою сформувався близько ста восьми мільйонів років тому, коли на Землі ще панували динозаври. Місяць здається нам дуже яскравим, але насправді його відбивна здатність поверхні становить лише тринадцять відсотків, що майже втричі менше за відбивну здатність Землі. Тому на їхніх спільних фотографіях яскравість місяця найчастіше спеціально збільшують. Понад сорок відсотків видимої сторони місяця займають моря, темні низовини покриті застиглими лавовими відкладеннями. Зараз місяць не має магнітного поля, однак аналіз зразків місячного ґрунту показав, що в далекому минулому він мав власне магнітне поле, яке навіть перевершувало за силою земне. Першими живими істотами, що облетіли місяць, стали середньоазіатські степові черепашки, що знаходилися на борту радянського космічного корабля «Зонд п'ять», запущеного ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. За всю історію поки що лише дванадцять людей ступало на поверхню місяця. Всього ж в експедиціях до нашого природного супутника брали участь двадцять чотири астронавти. Місяць віддаляється від нашої планети зі швидкістю приблизно три цілих вісім десятих сантиметри на рік. Приблизно через шістсот мільйонів років його видимий розмір на небі зми-, зменшиться настільки, що це унеможливить спостереження із Землі повних сонячних затемнень. Спостерігаючи за місяцем, важливо навчитися жити в злагоді з його ритмами і циклами. І завжди важливо пам'ятати, що ми, люди, частина чогось значно більшого, що ми всі діти Всесвіту.